Ем, ем. Аліна, давай скоріше готуйся. Я зараз буду тебе перепригувати. А то зараз ще так зробишся, що <clears throat> ти зараз станеш готуватись, піднімешся і почну пригати, я тобі прямо в голову пригну. Тому зразу приготуйся, я почекаю.
Теперь вы все вместе. Дворники, ясно? Вот так, быстро на улицу.
Да ничего интересного сегодня в школе не происходит. Все как обычно.
Прикиньте, какая новость, прикиньте.
Говори быстрее, что за новость. Да ты как, вся школа?
Я ничем вам не
А, <clears throat> дівчата, можете підійти, будь ласка, до мене?
Нет,
Я вам хочу кое-що запитати.
Здравствуйте, Наталья Викторовна.
Ой, вибачте.
Кстати.
А, ви щось хотіли? Просто ну, ще треба кілька відео зробити, щоб а, ну, щоб е, всі знали, хто ми такі, квадробери. Ну, вам щось треба, мені цікаво. Ви чим тут займаєтеся вообще? Це? Е, Ви ем, вам ноги для чого дані? Для того, щоб ви ходили, а не пригали. І поки ти не навчишся нормально <clears throat> нормально ходити, я тобі маску не віддам. Тому що ти знаєш, тобі ноги дані для того, щоб е, ти ходила, а не пригала. Нащо тобі це, от, це от пригати, а? От скажи мені, скажи мені, нащо тобі це пригати, а? Я, я ще зараз заберу цю маску і взагалі тобі ніколи не віддам. І будеш ходити отак от. І оце все знимеш, викинеш і будеш нормально ходити. Вообще, для чого тобі це дано? Для, тобі ноги для, но, дано для того, щоб ти ходила, а не пригала. Нащо тобі це вообще? Ось скажи мені, коли ти мені даш відповідь, то я тобі, може, і віддам маску. Але якщо ти не навчишся нормально ходити, я тобі маску не віддаю. Договорились? Я відповіді не чую, договорилися. Вибачте, <clears throat> але віддайте мою маску, тому що вона дуже дорого стоїть. І я квадробіка займаюся не просто так.
Давайте, давайте.
М, Квадробіка — це популярний спорт, там, де діти веселяться, пригають на четвереньках. А вам до якого діла? Віддайте мені маску і все. І я, ми від вас відчепимося і краще підемо в якесь інше місце позаймаємо, позаймаємось. Нашу вона вам цю маску, якщо ви всі- всім не займаєтесь, мені цікаво. Нічого.
Для чого, я спитаю, будь ласка, відповіч, відповісти. Е, тр, е, завжди треба відповісти на питання якоїсь людини, а не мовчати. Ну і яке ви питання, яке ви, яку ви мені відповідь дате? Я чекаю від вас відповідь. Якщо зараз ви не віддасте мені маску, я зараз буду поліцію або позву мою маму. Просто моя мама може робити поліцію, але зараз не вихідний, тому вам може поки що іще повезло. Ну, добре, як хочете, я зараз позову маму. М, Якщо ти щось скажеш своїй матері, то я... То я вже в тебе все заберу. І все тебе відпущу ні з чим. І як і ти ще должна мамі. І якщо я це зроблю, то ти ще мамі должна збрешити, що типу ти там, е, що типу тебе просто ограбили, але просто е, хтось інший, але не я. А хтось інший, тому що ти не маєш права говорити своїй матері, то що, то що я не віддаю тобі маску. То це я вирішила. Я зараз тебе вже все заберу, і ти залишишся ні з чим. Тобі все план потрібно, для чого тобі це? От для чого? Я, я не чую від тебе відповідь. Я не чую від тебе відповіді. Так, кому яке морозиво? Так. А зараз говорите, що зараз произошло? А то, поки я йшла до вас з морозивом, то я чула якийсь звук, як тобі хтось там рот закривав, ти мукала, почала вибратись, вибралась, і там щось таке. І ще пам'ятаю момент, як ти мене звала. <clears throat> Коротше, говорю, що сталося, підемо додому. Будемо, будете там краще займатися квадробікою. Ми спокійно знімали відео з квадробікою, а ця бабушка попросила, щоб ми до неї підійшли. І вона відібрала від моєї подруги її маску. І так і не, так і не віддала. І сказала, якщо ми, ми не почнемо ходити, типу, нормально ходити там, а не повзати, то вона їй маску не, не віддасить. Але Ми так стоїмо, вона так все одно не віддала нам маску. Але, м, але що поробити, може, інше тоді закажемо. Так, друзі, на цьому кінець, і буде виходити е, ще друга частина, але як вони вже займаються вдома, буде ще третя с- частина виходити, ну, може, ні, наверно, тільки друга буде. І там, де вони вже вдома там робили, ну і теж зустрілися бабушку. А на цьому всім пока, пока, і з- всім пока-пока. І, але, типу, вона зараз відбрала, і тепер в неї ця маска у е, Каріни назву її. Пока. Всім пока.